У мальовничому селі Хотинівка живе ветеран, який, як і багато українців, у перші дні повномасштабного вторгнення без вагань став на захист своєї батьківщини.
Тиловій, але це дуже
Під звуки перших вибухів він подбав про родину. Вивіз близьких із Києва до села, попри розуміння всіх ризиків.
безпечна. І розвивається.
Уже двадцять п'ятого лютого разом із хлопцями з підприємства вони поїхали до Ніжинського військкомату, аби стати до оборони.
п'ятого зібралися з дому. Зібралися на роботі на чотирнадцять чоловік з підприємства. І після зібрання вирішили за годину, хто, хто поїде, той поїде, хто не поїде, ніхто нікого не буде якби осуждати. І через годину зібралися і помчали на Ніжин. Е, нас запустили туди по знайомству. Там у нас <laughs> жінка видавала зброю, бо черга була страшезна, людей була купа, бажаючих захищати. Е, на той час уже під Ніжином е, стояла колона, стояли колони техніки, підірвали міст на Хвилівці там. Тобто таке під вибухи вже отримували зброю. Але з нашим фартом на нас половину, половина наших хлопців отримали зброю, а на половині закінчилась. Нам сказали, приїдете пізніше, мені і куму. Тобто половина наших хлопців поїхали, сіли в автобус, а ми зібрали речі, завезли все в село. Бо нас великі військові з усіх лісів, з усюди розміщали.
Олег каже, що коли приїхали до села, то роботи було купа. Військові приїжджали з навколишніх лісів, їх потрібно було розміщувати та допомагати облаштовувати позиції.
Три місяці, ой, три роки, один...
А вже за місяць він повноцінно став до служби в лавах Т Р О.
Найважче було перед службою, коли тебе дитина проважає, дає тобі сухарика так в руку, каже, це тобі тато на потім, каже. Десь це важко. А так, а так важко. Ну, служба, це ж війна, це ж не просто служба в армії. Зараз війна йде і... Тобто, я службу свою провів не так складно, як більшість хлопців. Так що мені там е, скаржитися особливо нема на що. Рік прослужив у бойовій, у бойовій бригаді, а два, ну, майже два роки там, і три місяці прослужив у навчальному центрі.
Після оборони Чернігівщини Олег брав участь у боях під Соледаром та Бахмутом. Нещодавно звільнився з армії за станом здоров'я. І, за його словами, адаптація до цивільного життя наразі дається непросто.
Чесно кажучи, я думав, тільки вийшов, бегей. А воно назбиралося купа роботи, купа проблем, купа невирішених справ. Воно не, ну, і все отак, і все хотілося швидко, а, ну, дуже. Так, ну, не то, що там, ну, ну важко.
До сих пір адаптація ця <laughs> проходить. Просто, ну, багато речей закидаєш на побутових, там і все інше, сімейних, закидаєш на задній план, коли, ну, про, просто служба займає дуже багато твого часу. Хоч би ти служив хоч в бойовій частині, хоч в тиловій, але, ну, це дуже багато до себе уваги тягне служба. І отак, поки розгрібаюся, до сих пір розгрібаю з усім. Бо у нас багато направлень в бізнесі, і тут і комплекс відпочинку невеликий, це і ми займаємося будівництвом модульних каркасних будинків, там теж свої нюанси. Деревообробне виробництво у нас своє. Ну, наче всього багато, а по факту все на такому дні зараз, що, ну, дуже важко.
Війна залишає слід на кожному. І Олег відчув це на собі. За його словами, цей досвід зробив його більш дорослим і відповідальним.
Напевно, більш подорослішав всередині, бо зовні я виглядаю старим, але всередині ж я не такий, <laughs> як зовні. Ну, більше ставишся, як світогляд помінявся в ту сторону, що більше цінуєш час, проведений із сім'єю, да, і